Хмельниччина завжди славилася талановитими людьми, тому вже восьмий рік поспіль особливо обдарованих хмельничан заохочують матеріальною підтримкою. Персональні стипендії призначаються щорічно тим, чия творча робота здобула широке визнання і служить збагаченню духовності народу. Ще з дві тисячі одинадцятого року стипендіати мають змогу отримувати більше, аніж раніше.
Стипендія мала, ну, мала заохочення лише в сто гривень. На сьогоднішній день ми мали ще з дві тисячі одинадцятого року розпорядження, яким визначено таку стипендію у кількості двісті гривень для одарованих дітей та творчої молоді та стипендію для провідних митців у сумі триста гривень.
Персональні стипендії присуджуються на конкурсній основі в галузі музичного, образотворчого, декоративно-прикладного, хореографічного та театрального мистецтва терміном на один рік. Втішає те, що щорічно кількість талановитих хмельничан росте. Цього року на розгляд прийнято тридцять одну заяву, стипендій ж десять. При цьому враховувались результати роботи кандидатів за попередніх три роки, тому обирати найдостойніших журі було особливо важко.
Ми намагалися колегіально, дуже по-доброму, щоб не образити жодну дитину, вибрати тих десять номінантів.
Оцінювало журі досить прискіпливо, адже всі фахівці своєї справи, тому отримати таку стипендію було досить складно.
Коли ми оцінювали, то брали до уваги те, що робить людина для області, як вона представляє наш, нашу область на міжнародних фестивалях, святах, на конкурсах міжнародних, які має досягнення як педагог, тобто перемоги їхніх студентів, учнів в міжнародних всеукраїнських конкурсах.
Вже незабаром обдарованим митцям та молодим талантам вручать їхню заслужену губернаторську стипендію.